Бути чи не бути літникам поблизу культових споруд на комісії, що дає рекомендації на встановлення літніх майданчиків, стало відомо, що влада підготувала для підприємців новинку, а саме заборонити встановлення павільйонів на відстані не ближче як 20 метрів від пам'ятників або церков. Щоправда, така ініціатива лише на стадії опрацювання, адже громадських слухань вона не проходила. У Марії кажуть, все через численні звернення від мешканців. Багато мені так не інформували. Було звернень тих, щоб на місце пам'ятників, Пам'ятників таких не глумитися і не ставити там для того, щоби ходили п'янствували там потім вправлялися, і так далі що було такі о такого характеру е, звернення. Всі ми розуміємо, що як дуже буде під самим носом культової споруди чи на місці самого пам'ятника, це і тому організатору тої літнього майданчика буде не по собі. Депутати міськради та підприємці запевняють, подібних правил немає в жодному місті України. А якщо говорити про Європу, то там взагалі літники нерідко рости. Шовують поблизу самих пам'ятників, також не розуміють, чому це нововведення готується саме зараз, коли більшість підприємців уже подали документи на встановлення своїх майданчиків. На мою думку, як депутата, обмежувати на сьогоднішній день підприємців 20 метрів чи 30, чи 50 метрів ну немає потреби. Навпаки, ми повинні сприяти розвитку підприємства в нашому місті. Це основа наповнення нашої міської казни грошима. Мені здається, п. теж. Політичне якесь замовлене рішення, яке намагаються зараз просунути вже в розпал сезону. Тобто, вже всі документи подали, і тут раптом виникає така якась незрозуміла звідки взяти норма. що а от таке обмеження загалом цього року в Івано-Франківську претендують на встановлення понад три десятки літніх майданчиків. У після розгляду комісії остаточний дозвіл на їх розташування надасть виконавчий комітет.